20 жовтня по всій Україні будуть вводитися обмеження постачання електроенергії. Починаючи від ранку і до 23:00 необхідно мінімізувати користування електроенергією. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Прошу поставитися до цього серйозно. Це стосується жителів усіх областей країни. Якщо цього не зробити, слід готуватися до тимчасових відключень. Також в містах буде обмежене використання вуличного освітлення. Це вимушені кроки, йдеться у дописі. У Волиньобленерго з'явилася інформація, що 20 та 21 жовтня із 7:00 до 22:00 у Волинській області будуть застосовані графіки обмеження електричної енергії промислових споживачів. Також залишається необхідність для побутових споживачів із 18:00 до 23:00 мінімізувати використання енерговитратних приладів, обігрівачів, бойлерів, електроплит, пральних машин, духовок, кондиціонерів, мікрохвильовок. Просимо волинян зберігати холодний розум та спокій, не поширювати неперевірену інформацію та підтримувати один одного, йдеться у дописі.